Всім привіт! Сьогодні п'ятий день е, любові до себе, марафону. І сьогодні перша перемога. Адже сьогодні мені дійсно не хотілося вставати і йти на прогулянку. До речі, сьогодні субота. Хто встає рано у суботу? Хоч і не зовсім рано. Але оскільки в мене <laughs> зобов'язання перед собою, перед вами, то я встала і пішла, і виявилося, що погода чудова, повітря неймовірне, таке смачне. І буквально після перших ста метрів я почала почувати себе набагато краще. І зараз вже дуже задоволена, що, що вийшла, але могла зупинитися і не піти. Я собі нагадала, що в мене немає якихось суперцілей сьогодні пройти десять тисяч кроків чи десять тисяч кілометрів. Мені просто треба вийти і зробити маленьку прогулянку, але сфокусовану. Тобто я спеціально йду гуляти, крокати шагами, щоб, щоб запустити лімфу, щоб моє тіло прокинулося, щоб воно було живе. І тому я собі сказала, що я можу пройти буквально сто метрів і повернутися додому. Це не, не обов'язково сьогодні ставити світові рекорди. І що я з задоволенням ходжу, я ходжу стільки, скільки в мене було заплановано на цей тиждень. Тому приєднуйтесь. Разом ми можемо подолати не тільки наші лінощі, а й створити мотивацію і допомогти одна одній виконувати е, щось, щось добре, гарне, корисне для себе. Побачимось!